Це країна, яку часто не помічають на карті. Маленька, загублена серед гір, повністю оточена Південною Африкою. Це держава, яка вистояла серед імперій, бурі і війни. Це місце, де люди в середньому живуть на висоті понад 2 кілометри. Лесото називають королівством у небі. І не дарма. Тут коні важливіші за автомобілі, а ковдра – це національний одяг. Тут, в серці Африки, є гірськолижна траса, а головний товар на продаж – вода. Якщо ви шукаєте країну, яка не схожа ні на що інше в Африці, ви її знайшли. Територія сучасного Лесото має глибоку історію, яка почалася задовго до появи держав. Археологи знаходять тут сліди людської присутності віком понад 50 тисяч років. У ці місця приходили племена сан, що кочували, полювали і залишали свої сліди у вигляді наскельних малюнків. На початку 19 століття територія сучасного Лесото була розірвана між ворожими племенами. Африка тоді була на межі шаленого переділу. Колонізатори ще не встигли накреслити лінії на мапах, але насильство вже гуляло континентом. У ці часи хаосу з'являється Мошвешве І – лідер, який не просто вижив, а побудував на уламках імперію. Він об'єднав розпорошені племена, заснував столицю Таба-Босіу, гору-фортецю, яку вороги не змогли взяти жодного разу. Мошвешве був не тільки воїном, а й майстром дипломатії. Він укладав союзи, використовував суперництво між бурськими республіками, зулусами та британцями і тримав політичний баланс. Саме він звернувся до Британії із проханням про захист. Не як підлеглий, а як стратег. Так у 1868 році Лесото стала британським протекторатом. Цей крок врятував націю. Поки сусідні території захоплювали, асимілювали або розчавлювали колоніальним апаратом, Лесото зберігало власну культуру та стабільність. Під британською парасолькою вони пережили бурські війни, апартеїд та економічні складнощі, але не втратили себе. Після десятиліть під британським контролем 4 жовтня 1966 року країна здобула незалежність – королівство Лесото з власною конституцією, парламентом і королем, який досі залишається важливою фігурою у державі. Але незалежність не зробила життя легким. Бідність, безробіття, залежність від Південної Африки, політичні кризи, військові перевороти – це все частина історії держави.
Та навіть у цьому хаосі Лесото залишалося собою. Невеличка гірська держава, яка вижила там, де більшість сусідів зникали. Її історія не про завоювання, вона про збереження. Про те, як можна не виграти війну, але виграти час і вистояти. Уявіть собі країну, де більшість людей живе вище, ніж вершина Говерли. Це Лесото. Єдина країна у світі, вся територія якої лежить вище за 1000 метрів над рівнем моря, а багато сіл лежать на трьохтисячниках. Через це країну прозвали Королівство в небесах. Тут немає класичних африканських саван, нема пустель, нема слонів, що мігрують рівнинами. Зате тут є сніг. Так, справжній сніг в Африці. Зимою в Лесото бувають снігопади, морози і ожеледиця. В горах взимку температура може досягати мінус 18 за Цельсієм. Особливо в районі Малоті, де знаходиться гірськолижний курорт Афріскі, єдиний повноцінний лижний центр на континенті, куди щозими приїжджають африканські гірськолижники та туристи з ПАР. Лесото – невелика країна, лише близько 30 тисяч квадратних кілометрів. Це лише трошки більше, ніж Полтавська область. Але попри скромні розміри, Лесото має чим вразити. Наприклад, водоспад Малецуняне – один із найвищих у південній частині континенту – 192 метри вільного падіння. Неподалік печери Санів, у яких досі збереглися наскельні малюнки людей, що жили тут тисячі років тому. Природа Лесото стримана, але дивовижна. Високогірні плато, річки, ущелини. Усе це формує водозбірний басейн для великої частини Південної Африки. Саме тут беруть початок річки, які годують цілі регіони. Оранжева, Калідон та інші. Недарма Лесото називають водною вежею Південної Африки. У 1986 році було створено масштабний інфраструктурний проект Lesotho Highlands Water Project. За його допомогою країна експортує мільярди літрів води, а взамін отримує сотні мільйонів доларів щороку. Це справжнє блакитне золото для Лесото і один із стовпів економіки країни. Центральним елементом цієї системи є katse dam – найбільша дамба в Південній Африці, збудована просто серед гір. Вона накопичує воду із високогірних потоків і передає її тунелями в напрямку Йоханнесбурга та інших міст ПАР.
Інша унікальність – Лесото повністю оточене Південно-Африканською Республікою. Це один із трьох енклавів у світі, поряд із Ватиканом і Сан-Марино. Енклав – це буквально держава, оточена з усіх сторін іншою державою. Ватикан і Сан-Марино оточені Італією. Лесото – третя така країна, що повністю оточена іншою державою. Всі дороги з Лесото ведуть лише в ПАР і жодного прямого виходу до моря. Офіційна назва basutoland була присвоєна країні в колоніальний період, коли вона була протекторатом Великої Британії. Land англійською означає «земля», тому basutoland буквально перекладалося як «країна народу Басуто». Після проголошення незалежності країна змінила назву на Лесото, яка також походить від того ж етноніму Сото, що означає «земля тих, хто говорить на сесото». І справді, сесото тут говорить переважна більшість людей, хоча англійська друга офіційна. Унікальність мови полягає в тому, що вона має свою писемність і граматику ще з 19 століття, тобто є доволі сформованою. Національний одяг лесото – ще одна культурна фішка. Ці вовняні ковдри носять як чоловіки, так і жінки, накидаючи їх на плечі. Ковдри дуже практичні, оскільки забезпечують тепло у високогірному кліматі Лесото. Ці ковдри мають глибоку символіку. Кожен візерунок означає певну річ – від родоводу до статусу. А головні убори у формі конуса, шапки мокорото, настільки знакові, що зображені на прапорі країни. Національний транспорт – це басуто-поні. Маленький, дуже витривалий, він може пройти там, де машина не проїде. Ці маленькі поні досі актуальний транспорт в країні, оскільки більша частина держави має неідеальні дороги і багато гірських регіонів, куди простіше дістатися твариною. Валюта країни – лоти, але по факту у повсякденному обігу панує південноафриканський ранд. Обидві валюти мають рівний курс і використовуються одночасно. Крім того, тут працюють алмазні копальні, зокрема одна із найвідоміших – Леценг Майн. Саме там в 2006 році знайшли один із найбільших в світі алмазів вагою понад 600 каратів. Ці дорогоцінності становлять значну частину експорту Лесото. А ще в Лесото знайшли залишки динозаврів, яким понад 200 мільйонів років. І не просто динозаврів, а лесотозаврів. Це унікальний вид динозавра, який жив на території Лесото і був не вище коліна дорослої людини.
Вони настільки добре збереглись, що стали частиною національної гордості держави. Також це одна із країн із найвищим рівнем поширення ВІЛ у світі. Станом на останні роки понад 20% дорослого населення інфіковані ВІЛ. Це означає, що приблизно кожен п'ятий дорослий живе з вірусом. І це має глибокий вплив на тривалість життя, економіку, соціальну структуру та систему охорони здоров'я держави. Жінки в країні заражаються частіше. Зокрема, серед дівчат-підлітків рівень інфікування вдвічі вищий, ніж серед хлопців. У деяких селах цілі покоління дітей виховуються без батьків. Складні умови життя і проблеми зі здоров'ям мешканців призвели до того, що середня тривалість життя в Лесото коливається в межах 37 років. З 2022 року Лесото підтримало резолюцію ООН, яка засудила агресію Московії проти України, що вже показує, що навіть далека маленька країна не стоїть осторонь глобальних подій. Сучасне Лесото – це контрасти. З одного боку велична природа, культурна самобутність, чиста вода і королівська спадщина. З іншого – бідність, еміграція та епідемії. Сьогодні населення Лесото трохи більше за 2,2 мільйони людей, більше 90% з яких є християнами. Більшість – мешканці сіл, де нема ні інтернету, ні доріг, ні лікарень. ВВП на душу населення приблизно 1200 доларів. Велика частина економіки тримається на експорті текстилю, алмазах, грошових переказах мігрантів, які працюють у ПАР, і на воді. А безробіття серед молоді перевищує 30%. Соціальна ситуація складна, в тому числі через високі показники інфікування ВІЛ-СНІД. Попри це, країна змогла досягти порівняно високого рівня освіти. Грамотність в Лесото понад 80%, а шкільна освіта безкоштовна. Туризм у Лесото – сфера, яка тільки розвивається. За даними уряду, щороку країну відвідує від 500 до 700 тисяч туристів. І ця сфера приносить Лесото близько 60 мільйонів доларів США. Це небагато, але для маленької економіки з масштабним безробіттям важлива підтримка. У політичному плані країна – конституційна монархія. Король Летсія III виконує радше символічну роль, але для народу це важливий моральний авторитет. З 2000-х років Лесото не раз опинялось у заголовках новин, але не завжди позитивних.
У 2002, 2007, 2012, 2014 та 2017 роках у державі змінювались уряди, відбувались політичні кризи, а подекуди спроби військових переворотів. У 2015-му був убитий командувач армії, що спричинило міжнародне втручання та кризу у регіоні. Але кожного разу Лесото вдавалося стабілізуватись. Лесото – це не просто гірська держава. Це країна, яка дає воду мільйонам, зберігає сніг в Африці та досі виживає на своїх умовах. Так, тут є бідність, високий рівень ВІЛ, політична нестабільність, але держава живе, розвивається і показує приклад витривалості іншим. Якщо вам сподобалась ця подорож до Лесото, поставте лайк, підпишіться і не забудьте, у світі є ще багато маленьких, але великих історій. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.